Психотропної речовини, амфетаміну.
Не рахувати, да? Так, і оце згортки, які між собою з'єднуються, схоже на магніт, очевидно, мають у собі зіп-пакет з застібкою, який сам закривається. Речовина порошкоподібна пересипається білого кольору.
Да, сфоткал мне, положил.
Ти,
Отредактировал и отправил куда-то.
ти раніше п'ята зі два. Згортки. І також згортки синього кольору з магнітами. Магнітяться до металевих предметів. Сім, вісім, дев'ять, десять. Десять згортків.
Білого кольору.
Працівниками відділу кримінальної поліції Сумського районного управління поліції було отримано оперативну інформацію про те, що двоє мешканців обласного центру займаються розповсюдженням наркотичних речовин на території міста Суми. Провівши ряд оперативно-розшукових заходів, дані особи були встановлені та затримані на гарячому. В ході огляду було виявлено по десять згортків з наркотичною речовиною у кожного. Вилучене було направлено на експертне дослідження. Даних осіб було затримано в порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу. На даний час вирішується питання про обрання запобіжного заходу.